В Українському домі у Києві останні приготування до відкриття виставки «Небачена сила». Вона присвячена потужності українського спротиву в окупації.
Є статистика остання, що в Криму окупованому за такою статтею про дискримінацію російської армії, яка, власне, якби, да, прикриває ось ці всі активності, ініціативи українських активістів і активісток, звинувачено 41% жінок. Тобто майже половина всіх тих, хто протидіє там російській окупації, це жінки. І нам здається, що це йде, власне, від ось цієї звички українців боротися за свободу, протидіяти будь-якій агресії, будь-якому насильству, будь-яким обмеженням.
Наприклад, експозиція «Пліт Крим» – соціальна скульптура, яка уособлює півострів, що залишився сам на сам зі своїми проблемами, розповідає авторка.
Оцей саме пліт рятівний спустився на березі Дніпра, на Поштовій площі, на набережній Київській, як така метафора втраченого чи не втраченого, але окупованого Криму. І саме не тільки території, але людей з ним. Моє мистецтво все тим чи іншим чином про цю, якби, травму, яку ми маємо всі колективно, і як знаходити ресурси і сили все одно виживати, все одно працювати з цією травмою заради життя.
Імітація кримського пляжу, врятовані вишиванки з Херсона, щоденники, розписана плитка і листи з Донбасу. Всі ці експонати мають унікальну історію та цінність.
Ми про цей насильницький супротив і про наші історії будемо говорити до нашої повної перемоги. Можливо, деякі імена ми дізнаємося тільки після, деяких, можливо, і ніколи не дізнаємося. Хочеться, звичайно, трохи ближче до території окупованих, для того, щоб вони відчули, що їх почули, так, що ми їх бачимо. Але основна, напевно, мета і дока більш довгострокова – це повозити її трішки Європою. Бо я думаю, що ми мусимо розповідати ці історії. Це наша відповідальність.
Тематична виставка в Українському домі триватиме до 2 червня.